Війна – це мир, незнання – це сила. Звучить як щось абсолютно абсурдне, правда? А от для світу, який змалював Джордж Орвелл у своєму романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, це повсякденна реальність. І знаєте, що найцікавіше? Ця книга, написана десятки років тому, сьогодні актуальна як ніколи. Давайте ж розберемось, чому її попередження досі так сильно резонують.
Але ж як так стається? Чому одні книжки забуваються, а інші, як от тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, стають, ну, просто культовими? Перш ніж ми зануримось у похмурий світ Океанії, варто зрозуміти, що робить цей твір таким особливим, що він вийшов далеко за межі звичайної літератури.
Ну дивіться, все просто. Культовий твір – це коли він перестає бути просто текстом, коли його ідеї, ну скажімо, «Великий брат» або «Новомова», стають частиною нашої з вами мови. Коли його теми обговорюють через роки, через десятиліття, от саме це і сталося з тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Він перетворився на таке собі універсальне попередження. Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемось, у чому ж феномен тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Потім зануримось у той самий світ тотального контролю. Поговоримо про інструменти, якими там поневолюють людей. Дізнаємось трохи про самого Орвелла, цього пророка. І наостанок, найцікавіше, подивимось, наскільки тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири актуальний просто зараз.
Отже, почнімо. Феномен роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Знаєте, це справді більше, ніж просто книга. Це такий собі культурний орієнтир. Написаний ще в сорок восьмому році, він став, ну, майже синонімом боротьби з тоталітаризмом. Як же так вийшло?
Так, тепер давайте перенесемося в сам роман «Світ тотального контролю». Бо щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки ця книга потужна, треба відчути атмосферу, в якій живуть її герої. Отже, ласкаво просимо до Океанії. Це місце, де партія – це буквально все.
У цьому світі все інакше. Забудьте про звичні нам країни. Тут є лише три гігантські тоталітарні держави – Океанія, Євразія та Істазія. І вони, уявіть собі, постійно воюють одна з одною. Але фішка в тому, що мета цієї війни зовсім не перемога. Ні. Війна потрібна, щоб суспільство залишалося таким, як є, і щоб люди жили в постійному страху і злиднях.
А як живеться звичайній людині? Ну, це просто жах. Суцільна бідність, дефіцит усього і відчуття, що за тобою стежать, завжди. Минуле його переписують щодня, як заманеться партії. Власні діти, вони можуть на тебе донести. А якщо в тебе в голові промайне хоч якась крамольна думка, тебе можуть просто розпилити. Тобто стерти, ніби тебе ніколи й не було.
І тут виникає логічне питання: а як? Як партії вдається тримати всіх у такому залізному кулаці? І справа тут не тільки в грубій силі. О, ні. Вони використовують набагато хитріші психологічні інструменти. Їхня мета – контролювати не просто дії, а самі думки людей. І все починається, звісно, з Великого Брата. Його суворе обличчя з вусами всюди, на кожному плакаті, на кожній монеті. Він – це символ всемогутньої партії, постійне нагадування «я за тобою стежу». І байдуже, чи існує він насправді, його влада, вона абсолютна.
Далі ще цікавіше. Контроль над мовою. Вони вигадали так звану новомову. Це спеціально спрощена мова, з якою постійно викидають зайві слова. Ідея геніально проста і жахлива водночас. Якщо немає слова, щоб описати бунт чи свободу, то як про це взагалі можна подумати?
А найгірший злочин з усіх – це думкозлочин. Це коли ти просто подумав щось не те, поставив під сумнів лінію партії. І все, ти злочинець. І хоча ти можеш це приховувати, рано чи пізно поліція думок до тебе добереться. У такому світі не можна довіряти нікому, навіть собі.
І, мабуть, вершина всього цього – двоєдумство. Це така собі суперздатність, в лапках, звісно. Це вміння тримати в голові дві абсолютно протилежні думки і вірити в обидві одночасно. Наприклад, ти знаєш, що вчора партія казала одне, а сьогодні зовсім інше. І ти щиро віриш, що сьогоднішня версія – це єдина правда, яка коли-небудь існувала. Це, це просто повний відрив від реальності.
І найкраще цю ментальну акробатику ілюструє головне гасло партії: «Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила». Повний абсурд, так? Але для них це логічно. Постійна війна тримає країну в тонусі. Повна покора звільняє від тягаря вибору. От вам і двоєдумство у чистому вигляді. А де ж фабрикують цю нову реальність? Ну, наприклад, у Міністерстві правди. Іронічна назва, еге ж? Саме там працює наш головний герой Вінстон Сміт. І його робота – щодня переписувати історію. Старі газети, книги, фото – все, щоб минуле завжди, чуєте, завжди відповідало тому, що партія говорить сьогодні. Добре, з моторошним світом розібрались. А хто ж це все вигадав? Хто ця людина, яка так геніально розклала по поличках механізми тиранії? Це, звісно, Джордж Орвелл, хоча насправді його звали Ерік Артур Блер. І його власне життя, як виявилось, було найкращим матеріалом для цього роману попередження. Його біографія – це щось. Він встиг побувати колоніальним поліцейським у Бірмі і побачити імперіалізм зсередини. Потім воював проти фашистів в Іспанії, де зіткнувся з політичною брехнею та зрадою, і навіть працював пропагандистом на бі бі сі під час Другої світової, уявляєте? Кожен цей досвід, кожна деталь, ніби цеглинка, лягла в основу світу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
При цьому Орвелл, що важливо, був демократичним соціалістом. Він ненавидив тоталітаризм у будь-якому його прояві, і правий, і лівий. Це, до речі, саме він придумав термін «холодна війна». І сам він завжди підкреслював, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це не прогноз майбутнього, це попередження. Попередження про те, що може трапитись, якщо ми перестанемо думати і боротися за свою свободу.
І це підводить нас до фінальної і, мабуть, найважливішої частини нашої розмови. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири сьогодні. Наскільки ж актуальне це попередження зараз? Чи залишився цей жахливий світ лише вигадкою, просто на папері?
Но, судячи з усього, не зовсім. От дивіться, що в дві тисячі тринадцятому році газета The Guardian провела опитування, і результати вражають. вісімдесят дев'ять відсотків людей вважали, що передбачення Орвелла збуваються. Це було більше десяти років тому. Можна тільки уявити, якими були б цифри сьогодні.
Згадаймо орвелівський телеекран. Той самий пристрій, що і транслював пропаганду, і одночасно шпигував за людьми. Звучало як фантастика, правда? А тепер подивіться на смартфон у своїй руці. Соціальні мережі, браузери, вони знають про нас усе. Кожен наш крок, кожне повідомлення. Мета, звісно, інша, переважно реклама, але технологія, технологія вже тут.
Або візьмемо двоєдумство. Ось вам реальна цитата одного російського чиновника. «Заборона – це якраз і є те, де людина вільна. Чим більше прав, тим менше свободи». Нічого не нагадує? Свобода – це рабство. Це вже не література, це реальна політична риторика, яка працює за лекалами Орвелла.
І що найпарадоксальніше, в тій самій Росії, де багато хто бачить прямі паралелі з романом, книга стала бестселером. Є навіть моторошна теорія, що дехто у владі використовує тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири не як попередження, а як таку собі інструкцію з побудови тотального контролю.
І все це залишає нас з одним єдиним, але дуже важливим питанням. Питанням, яке Орвелл, по суті, ставить кожному з нас. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це неминуче майбутнє, пророцтво, яке ми просто спостерігаємо, як воно збувається, чи це все-таки попередження, шанс вчасно побачити небезпеку і сказати «ні, ми обираємо інший шлях». І відповідь, насправді, залежить тільки від нас.